Вони, незважаючи ні на що, вистояли та продовжують робити свою справу, працюючи на своєму фронті, освітньому. Напередодні новорічних свят у Холодногірському районі підбили підсумки непростого навчального року. У залі ті, хто давали дітям знання, ті, хто показали свою незламність попри все.
Я думаю, що сама учительська професія говорить уже про те, що це покликання, це спосіб життя, це спосіб мислення. Через те, як би не було складно, забуваєш про все, всі свої страхи, всі свої нервування, всі свої тривоги. Коли спілкуєшся з дітьми, ти мусиш взяти себе в руки і це все своє особисте відставити не те, що на другий план, а, мабуть, на п'ятий. Через те так складно, через те так нелегко. Але перш за все робота, перш за все діти, їхній спокій, їхні знання, їхня впевненість у тому, що якщо учитель впевнений у тому, що все буде добре, значить інакше просто бути не може. Рік прийдешній однозначно буде мирним, успішним, щасливим. Всі проблеми подолаються.
Звісно, цей рік дуже складний. Ми всі вчителі скучили за нашими дітками. Не вистачає нам цих бешкетників у коридорах. Дуже ми скучили і сумуємо за цим галасом у кабінетах. Пишаємося тим, що наші дітки, вони незламні. Вони такі ж незламні, як і ми. Ми завжди знаходимо можливість, щоб дати знання нашим учням, дати спокій, дати ту злагоду, ту любов передати будь-яким способом, бо ми чекаємо на них. Бажаємо в наступному році нашим діточкам миру, злагоди, радощів, любові. Поряд, щоб були завжди любі друзі, любі дітки, любі ваші родичі. Ми, педагоги, незламні, ми в незламному місці і ми чекаємо на перемогу.
Підбивали підсумки непростого навчального року і в Новобаварському районі. Освітяни зібралися разом однією великою родиною. Родиною, де кожен допоможе та підставить своє плече у складній ситуації.
Ви знаєте, цей навчальний рік був надто складний, надто важкий для нас, для освітян міста Харкова, бо весь освітній процес був побудований за дистанційною формою, на дистанційних платформах, але ми вистояли, вистояли свій освітній фронт і дуже скучили за посмішками, за дітьми, за перервами шкільними, за дзвоником і за всім таким іншим.
Дійсно, місто Харків – це незламне місто. Ми витримаємо, витримаємо надалі свій освітянський фронт, а всіх вітаємо з наступаючим новим роком і найголовніше бажаємо перемоги.
Ми впевнені, що це скоро закінчиться і наше бажання здійсниться, і ми скоро побачимо наших учнів. Дорогі діти нашої школи і діти всіх шкіл міста Харкова, наша найзаповітніша мрія, щоб ви найскоріше повернулися за парти. Ми вас дуже любимо, дуже чекаємо. Щастя нам усім, миру і перемоги!
Очень хотелось, чтобы в преддверии Нового года, Рождества, все-таки было хорошее настроение. И да, тяжело, да, непросто, но город Харьков выстоял, и город Харьков выстоит. И обязательно мы переможемо, и обязательно будем восстанавливать все то, что натворил наш враг, а натворил горя и беды много. Несмотря на весь этот ужас, вы делаете самое главное. Вы вселяете уверенность и даете знания нашим детям. Вы вселяете уверенность и даете надежду на классное, а так и будет, будущее всем харьковчанам. И самое непереоценимое, что вы делаете, это вы даете знания и формируете будущее нашего города и нашей Украины. И большое спасибо всем вам за ваш труд, за, не побоюсь этого сказать, ваш фронт. Это фронт образования.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.